З метою перерізати логістичні шляхи підрозділам Збройних сил, які виконують бойові завдання на Курщині, росіяни здійснили кілька спроб зайти на територію Сумщини. От, наприклад, двадцять п'ятого лютого вони перетнули навіть український кордон біля села Новеньке. Українські сили відкинули їх на територію Російської Федерації, бо в цьому районі тривають, в цьому районі тривають бої. двадцять восьмого, потім двадцять восьмого лютого були спроби подібні, а російські військові нібито перейшли кордон в Курській області, Путін заявляв дев'ятнадцятого лютого. Коротше, зі мною на зв'язку Роман Погорілий, співзасновник карти бойових дій Deep State. Романе, добрий день вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Романе, розкажіть нам більш детально про ситуацію у Курській області і ситуацію на, е, з українського боку в Сумській області. Що там відбувається? Наскільки є критичною ситуацією, як кажуть деякі паб, пишуть в деяких пабліках?
Наразі ситуація там дійсно дуже складна, тому що ворог зосередився на ураженні нашої логістики, і він, по суті, контролює всю логістику, яка йде у нас з Сумщини на Курщину. Зокрема, це дорога з Юнаківки до Суджі. Зараз ворог зосередив свою увагу вздовж кордону в районі Журавки, між Журавкою і Новеньким. Там тривають бойові дії, Сили оборони також намагаються стримати ворога, щоб він там не закріплявся, не накопичувався. Але саме з того району, який московити намагаються потроху брати під контроль, здійснюється ураження логістики. Є спроби і на останній час, за інформацією, московити все ж таки намагаються все частіше пробиратися, скажімо так, в село Новеньке. Там закріпитися досить складно, тому що там важка місцевість, там села як такого по суті немає. Скажімо так, село на дві хати, з усією повагою до нього, і ворогу там важко закріпитися, в тому числі місцевість теж там не, не дуже сприятлива для цього, але попри це вони все рівно туди намагаються пролізти, намагаються там закріплятися і накопичуватися, і відповідно саме з того району вони хочуть знову ж таки взяти під вогневий контроль логістику і вийти на ка пе пе Суджа, по суті, кудою здійснюється пере, переміщення наших сил. Тому ситуація там досить критична, вона не нова, тому що якщо брати початки цієї обстановки, вона починалася ще з січня місяця, продовжувалася розвиватися протягом всього лютого, і зараз вона от набирає свого піку, і якщо з цим нічого не зробити, відповідно, у нас будуть дуже-дуже величезні наслідки. Попри це, вони також намагаються тиснути на західній частині Курського угрупування, населений пункт Погребки, е- і туди нижче до Свердлівки, все перебуває під тиском, все перебуває під е- якимось просуваннями ворога. Наші сили оборони намагаються, звичайно, що це все стримати, хоча дається це дуже складно, враховуючи ту ж саму логістику, яка йде дуже складно і дуже повільно.
Так, і які загрози на даний момент ми... Які загрози, ну, вважаєте, можуть бути критичні наслідки? Що мається під критичними наслідками? Ну, наскільки взагалі ймовірний той варіант, що українські сили можуть бути витіснені з Курської області?
Тут в першу чергу говориться не про витіснення, а про постачання, як і там особового складу, якихось ресурсів у вигляді боєприпасів, медицини, провізії і тому подібне. То все, що їде зараз в район Курщини, по ньому здійснюється враження. Там неможливо навіть нормально рухатися. І я думаю, що без якихось деталей кожен може риторично зрозуміти, що відбувається з угрупованням, яке перебуває на певній місцевості, коли до нього нічого не доїжджає. І саме цього хочуть досягти московити. В певній мірі вони вже досягли, але, на щастя, не остаточно. І з цим, знову ж таки, повторюся, необхідно терміново щось робити.
Ну, якщо відбудеться таке перерізання, який подальший хід подій можливий?
Я не хочу називати нічого для заголовків, але е, туди не буде нічого їздити. Наші військові залишаться без постачання, і протриматися там буде важко.
Так. І що далі?
І далі все, далі Курщина буде під загрозою перебування як такого, під загрозою перебування контролю тієї території. Я не знаю, що далі. Це вже питання до компетентних осіб з командування Збройних сил України.
Тобто, якщо перерізати, то наші сили опиняться там в оточенні чи як?
Я не буду це коментувати.
Я зрозумів вас. Добре, давайте тоді поглянемо і на інші ділянки фронту. Де зараз ситуація максимально критична, а де на даний момент, ви можете сказати, вона стабілізована? От як взагалі йде на Покровському напрямку просування? Чи взагалі от є, я читаю деяких аналітиків, мовляв, кажуть, зараз лінія фронту, вона якось немає там просування, немає там, мовляв, все якось так стоїть, але чи дійсно воно стоїть?
Якщо говорити про Донбас, про Донеччину в цілому, найбільш стабілізована зараз ділянка, і це по факту можна бачити навіть по, по лінії бойового зіткнення, як вона змінюється, це район Покровська.
Так.
Покровський відтинок, де сили оборони на даний момент беруть ініціативу. Ініціативу на підставі того, що було були створені несприятливі умови для ворога. В першу чергу тепер у них там проблеми з логістикою, їм дуже складно там здійснювати якісь ротації, здійснювати медичні евакуації, постачати якусь провізію, боєприпаси, медицину і знову ж таки всі необхідні речі, щоб утримувати якісь позиції. На жаль, у них є в тому районі угруповання, якими вони можуть здійснювати якийсь тиск. В основному це якісь штурмові дії за допомогою піхоти в декілька осіб, і вони оцей тиск без перестану здійснюють.
Чи буде це тривати довго, покаже час, чи будуть вони приймати якісь стабілізуючі заходи, там підтягування резервів, перегруповування. Зараз вони намагаються відбивати ті втрачені території, де зараз можна бачити синю зону. Зокрема, це район Піщаного, за нього йдуть великі бої. Останнім часом сьогодні були там зміни по мапі, і це показник того, що вони направляють туди ресурси, щоб відбити і покращити тактичне положення, тому що у них там проходить логістика, і вона зараз дуже впливає на той район, щоб вони продовжували свої штурмові дії. Цим скористалися сили оборони, і зараз ми бачимо синю зону в районі Котлиного. Перед цим ми бачили збільшення синьої зони в районі Лисівки і Дачинського. Також ворог мав успіхи спочатку там в районі траси Костянтинівка-Покровськ біля Водяного Другого, це район Воздвиженки. Вони його намагалися розвивати, але сили оборони зупинили це просування, тобто зараз стабілізувалася ситуація і ворог просто здійснює якісь чергові штурмові дії, щоб відновити цей успіх, покращити своє тактичне положення. Тому тут варто сказати, що дійсно ініціатива за силами оборони, можна бачити зменшення якихось просувань з боку ворога, так само зменшення кількості боїв, штурмових дій з боку ворога. Але якісь висновки робити зарано, тому що це все може вмить змінитися. І поряд є ділянки, які, на жаль, дуже активні, це в район Великої Новосілки, де ледь не щодня відбувається просування ворога, район Курахового, де Андріївка, Костянтинівка, Улакли перебувають під постійним тиском. В Андріївці постійно фіксується ворог в різних частинах села. І тут не можна сказати про зменшення інтенсивності і зменшення кількості військ, бо їх там багато як техніки, так і піхоти.
Угу. Е, Роман, я вас зрозумів. Роман Погорілий, співзасновник карти бойових дій Deep State.